Господи, у цю вечірню годину я приходжу до Тебе з вдячністю в серці. День завершується, і втома лягає на плечі. Але Ти – моя сила, мій цар і мій Спаситель. Ти той, хто панує над усією землею. Навіть зараз, коли лунають тривоги, навіть якщо серця людей повні страху і неспокою, я знаходжу мир у Тобі, бо Ти скидаєш задуми неправедних і встановлюєш над усім свого Сина-помазаника Ісуса Христа. Господи, Ти дарував мені притулок у своєму слові, Ти прикриваєш мене крилами благодаті. Навіть коли світ здається тривожним і темрява опускається, Твоє світло не згасає. Навчи мене вклонятися Тобі в благоговінні, навчи моє серце довіряти Тобі з повною відданістю. Я не шукаю сили в цьому світі, я шукаю Тебе, бо в Тобі є надія, спокій і вічне життя. Сьогодні я кладу до Твоїх ніг усі турботи, усі думки, усі страхи. Я боюся нічних вибухів, але я знаю, що Ти оберігаєш мене. Моє серце радіє, бо я належу Тобі. Благослови мою сім'ю, близьких, друзів і навіть ворогів, як Ти вчив. Нехай Твоя влада торкнеться кожного серця, і нехай світ пізнає, що справжній мир приходить тільки від Тебе. Господи, блаженні всі, хто на Тебе покладає надію, і я, Господи, належу до них. Заспокой моє серце, наповни мої сни Твоїм миром і даруй новий день в ім'я Ісуса Христа. Амінь.